От одного разу в тім краю лісовому звірі зібрались на нараду. Вперед вийшов поважний баран та мовив.
Дорогі мої звірі, ми з вами багато працювали та стали заможними. В кожного з нас є гроші та багацько всякого добра. І тому тепер ми можемо частину свого багатства скласти докупи, щоб покращити наше суспільне життя, побудувати школу, лікарню, дорогу.
Ми згодні! Я згодні! Всі згодні! Давай! Згодні! Згодні! Тоді кожен звір поклав в загальний мішок частину свого багатства.
Ну, і куди ми цей мішок покладемо?
Ми збудуємо будинок, в якому будуть зберігатись всі наші загальні багатства. І назвемо ми його банк.
І звірі мерщій почали будувати.
Але хто буде керувати цим банком? Хто буде рахувати гроші, поки ми будемо працювати? Хто? Хто? Хто?
І тут вибіг павучок та й каже.
Я вмію рахувати гроші. Я вчився в спеціальному інституті. Візьміть мене на роботу, поважна лісова громадо.
Не встигли звірі й моргнути, а павучок швидко забіг в банк і став працювати. Спочатку павучок був чемний, сумлінно керував банком, слідував Конституції України. Це така книжечка, де записані всі права лісових мешканців, щоб звірі могли спокійно працювати і заможно жити.
Та з часом павук та його друзі-паучки, які теж почали працювати на громаду лісу, знахабніли, роз'їлися, викинули лісову конституцію на смітник і почали робити, що хочеться. Вони крали суспільні гроші, розбазарювали лісові багатства, вміли гарно брехати і стали такі здорові, сильні та жирні. А от мешканці того лісу навпаки стали бідні і з кожним роком ставали все бідніші та бідніші. Одного разу йшов повз той банк маленький український хлопчик. Ой, ні, віслючок, бо то ж все відбувалося в лісі. Та й сказав сам собі.
А що буде, як ті павуки поїдять всю нашу їжу та витратять всі наші гроші? То ми ж тоді помремо всі з голоду.
Сів на пеньок та й заплакав. Так сумно йому стало. Коли біжить дід ведмідь та й питає.
Чого плачеш, віслючку?
Як же мені не плакати, коли в нашому лісовому банку сидять павуки, які скоро вкрадуть все наше багатство, і ми загинемо.
Не плач, я їх вижену.
Тоді зібрав дід ведмідь всіх дідів, та й пішли вони виганяти тих пауків.
А ну йди но, павуче, з нашого банку.
Не можу я піти, я ж найрозумніший. Без мене і останні ваші гроші пропадуть. Та й не тільки ви мене призначали тут працювати. Не піду.
От пішли вони не з чим.
Ой, вибач, віслючку. Гнали ми, гнали, та не вигнали, бо не знаємо як.
Та й пішов собі ведмідь, а віслючок сидить та гірко плаче. Коли йде дядько пес.
Віслючку! Оф! Віслючку! Оф! Чому ти плачеш?
Як же мені не плакати, коли в нашому лісовому банку сидять павуки, які скоро вкрадуть все наше багатство, і ми загинемо.
Не плач! Оф! Я їх вижену.
Ні, не виженеш. Ведмідь гнав, не вигнав, а тобі куди до нього.
Ні, вижену! Оф! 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 Оф!
От пішов пес, зібрав всіх батьків, та й пішли вони до банку виганяти павука.
Гей, павуче! Гей! Ану забирайся геть! То вилами настромим. Ні, косою зарубаєм. Ні, палицею розіб'єм.
Косою, вилами, палицею, палицею.
Як вискочу, ой, як вибіжу, полетять ваші шкури по вітру.
От і батьки пішли не з чим, не вигнали і вони, бо не могли спільно діяти. Сів віслючок на пеньок та й плаче гірко. Коли це ідуть лісом діти та й кажуть.
Знаємо, знаємо, віслючку, чого ти плачеш, бо й ми сумні. Сидить у нас у банку велике лихо, яке нас обкрадає, але разом ми його виженемо.
А ще з нами чарівні казкові звірі. Добро, згуртованість, право та святий
Миколай.
О, пішли та виженемо.
Пішли вони до того банку, та як затрусили його всі разом і не слухали ні брехні павучої, ні погроз страшних, а знай собі трусили, поки не витрусили всіх пауків свого банку. От і розбіглися всі павуки, хто куди. А діти, батьки та діди почали радіти і керували своїм багатством самі, більше не довіряючи його ніяким павукам. З того часу діти знали, що в них є можливість мати щасливе майбутнє в заможній Україні.